Друзі, всім привіт! З вами М'юзік, і сьогодні я вам розкажу надзвичайну новину. Поставте лайк україномовному контенту, підпишіться і поїхали! І так, Ваффентрагер auf E 100 повертається до рандому. Так, ви все вірно почули, не просто буде режим з ним, але він повернеться до випадкових боїв. Граючи в режим Waffentrager Спадщина, ви можете отримати в оренду на певну кількість боїв легендарний Waffentrager auf E 100. Начебто за один раз на 5 або 10 боїв, інфа за картинками не точна. Хто зможе отримати 3 позначки за час його оренди? І так, друзі, щоб прояснити трохи ситуації про його отримання, ось кілька текстів з режиму. Отримайте той самий легендарний Waffentrager auf E 100. У вас буде тимчасова можливість затягнути цей вафентрагер прямо в випадкові бої. Для цього просувайтеся по прогресії та відкривайте портали інженера. Оренда на кілька випадкових боїв. Ви можете отримати більше за проходження прогресії та відкриття порталів інженера. Ось такі новини про вафентрагер, друзі. Пишіть в коментарях, хто хоче собі його отримати ще раз. Моя думка на рахунок Ваффентрагера в теперішньому рандомі – це надзвичайно жахлива машина. Це буде аналог бабахи, тобто споганити бій максимум комусь одному. Або злитися з одним пострілом максимум. Наприклад, той же Фош Б набагато актуальніше, хоча він має зараз дуже посередні показники. Але мені, мабуть, буде неможливо взяти на ньому позначки за декілька десятків боїв навіть, тому що його в мене на аккаунті ніколи не було. Я тільки грав на тестовому сервері. Друзі, ваша підписка і лайк дуже допоможуть в просуванні мого україномовного каналу. Наступне відео буде дуже корисне для тих, хто хоче грати не тільки на третьому та четвертому європейських серверах, але й першому та другому. З вами був М'юзік. Па-па.